В асортименті бренду DNKa’ також маються топи з ефектами, з блискітками, шестигранниками та різними домішками, які створюють готовий дизайн на фінішному покритті. Топ Unicorn має голографічні блискітки у складі, які переливаються будь-якими кольорами під час різного типу освітлення. Топ Сорбет – це топ без липкого шару, який має у складі жовті яскраві лимонні блискітки у складі. Топ Bubble має приємний ліловий відтінок з невеличкими блискітками у складі, а також не має липкого шару. І топ Sakura – це ніжний відтінок рожевих мікроблискіток у складі різного розміру, як шестигранники, так і мікроцяточки. Ці топи стануть ідеальним завершенням будь-якого манікюру і буде дуже добре виглядати на будь-яких кольорах гель-лаків. Технологія нанесення така сама, як у топів Bubble, Sorbet та Unicorn. Наносимо топ тоненьким шаром та будемо полімеризувати в лампі потужністю 48 Вт протягом 120 секунд. Після полімеризації топу необхідно охолонути.